Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу. Сьогодні п'ятниця 27 жовтня. Сьогодні ми відправимося у світ рослин. Але це рослини непрості, їх ще називають диворослинами або лікарськими. Такі рослини ще називають цілющими. Пригадайте малята, які лікарські рослини ви ще знаєте. Так, це кропива, подорожник, ромашка, шепшина, липа. А навіщо їх використовують? Спокон віку наш народ обожнював природу. Що саме природа нас гадувала? Люди берегли її, а природа дарувала людям рослини багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні найрізноманітніших хвороб. Люди навчилися збирати їх, готувати з них різні відвари, настой, мазі. Таких людей раніше називали знахарями. Так. Почалася розвиватися народна медицина, що й дійшла до нашого сучасного часу. Адже лікарські рослини є одним із джерел для виробництва медичних препаратів. Близько половини з них виробляють із рослин. Але рослини є тільки у теплу пору року, а взимку їх немає. Тому люди їх збирають і сушать, щоб можна було користуватися ними і взимку. Науковці, дослідники, ботаніки та фармацевти вивчають лікарські рослини, знають, де вони ростуть, де їх потрібно збирати, заготовляти і зберігати, щоб вони в будь-яку пору року. Не втрачали своїх цілющих властивостей. Кожна цілюща рослина має певні цілющі властивості при лікуванні хвороб. Наприклад, кульбабка гарний вітамінний засіб, що зміцнює ослаблений організм. З листочків готують салати, завдяки яким покращується апетит та травлення. В Україні налічують понад 2200 видів лікарських рослин. Серед них тільки десята частина культивовані види, а решта дикорослі. Калина. Чай з яїдками калини лікує кашель. Біль у горлі. Відвар з калинової кори зупиняє кровотечу. На ранці шкіри. Звіробій. Це трав'яниста багаторічна рослина. З давніх давен вважається, що вона має велику силу і може зцілити від 99 хвороб. Застосовується при хворобах шлунку, печінки, нирок, дихальних шляхів та шкіри. Уранці ромашка умивається росою, щоб бути завжди гарною. А навіщо вона росте? Чому називається лікарською? Ромашка це однорічна лікарська рослина з сильним ароматом. Одна із найцінніших лікарських рослин. Застосовується при болях шлунку, горла. Відвар листя добре нам знайомої кропиви та сік моху допомагає зміцнити послаблене тонке волосся. Квіти календули заварюють і полощуть цим відваром хворе горло при ангіні, має протизапальні ранозагоювальні та антимікробні властивості. Липо. Мати мачуху теж використовують при застуді, а листями м'яти та меліси, а саме чай з них, надають заспокійливий ефект на нервову систему та допомагають при хворобі серця. Підвар шавлі Знімає зубний біль, покращує пам'ять та підвищує працездатність. А ви знали, що чебрець допомагає при бронхіті? Листя подорожника прикладають до рани, щоб вона швидше загоювалася. Також рослина має знеболювальний протиалергійний ефект. А ягоди малини такі смачні. Є? чудодійним жарознижуючим засобом. Сік чистотіло допомагає при різних висипах на тілі, а ця рослина деревій. Вона допомагає при болях голови, вух, живота, зупиняє кровотечу. Крім цих рослин існує ще багато-багато лікарських рослин. Це дуб, волошка, береза та багато інших рослин, про які можна розповідати нескінченно. Світ рослин такий різноманітний, корисний, гарний. Він завжди готовий стояти на стороні вашого здоров'я. А з вашого боку, дітки, потрібно лише одне оберігати, не топтати, не рвати без потреби, цінувати, поважати природу та її багатство. І тоді рослин стане більше, а кількість хвороб. Зменшиться. Ще до лікарських рослин відносять плоди шипшини. Вони багаті на вітаміни, мінеральні елементи. Вони є природним джерелом вітаміну С та зміцнюють імунну систему. Ще її називають дикою трояндею. Також плоди пшипшини містять. Вітаміни з групи Б, аскорбінову кислоту, солі заліза, фосфору, магнію і калію споживають плоди у вигляді відварів, настоїв, сиропів, соків. Пропоную сьогодні створити аплікацію чашечку чаю з шипшиною. Для аплікації нам потрібні квадрат жовтого кольору, прямокутники блакитного, червоного, жовтого і зеленого кольору, а також ножиці, клей, пензлик, клейонка і серветка. Великий жовтий прямокутник складаю навпіл, отримали дві частини, з яких я виріжу дві однакові чашки. Зрізаю знизу з двох сторін куточки. Зверху теж потрібно заокруглити, тому зрізую верхні куточки. Верхню чашку потрібно зробити нижчою, тому з неї зрізую верхній овал. З червоного прямокутника роблю нібито овал, тільки з гострими куточками. Кладу його на нижню чашку, а меншу накладаю зверху. З лакитного прямокутника вирізую овал, зрізуючи куточки, це блюдце. Підкладаю під чашку з жовтого квадрата вирізую круг, а потім зрізаю бокову його частину, вийшла ручка чашки. Поступово приклеюю початку блюдце, Потім відвар шипшини на нижню чашку і зверху меншу чашку. Намасую та приклеюю всю готову чашку на блюдце. Чашка з чаєм готова. А тепер можна приклеїти гілочки шипшини. З червоного прямокутника, складеного на декілька рівних частин, вирізаю багато овалів. З зеленого прямокутника, також складеного на декілька частин, вирізаю гострі листочки. Ломастером малюю гілочку і приклеюю ягідки та листочки. З другої сторони також малюю гілочку і приклею спочатку ягідки, а потім приклею листочки шипшини. Домальовую фламастером цяточки по краю кожної ягідки. Чашку можна прикрасити будь-яким візерунком. Ось така чашка чаю з шипшиною у мене вийшла. Чекаю ваших робіт! А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про охорону природи та створимо картину з використанням осінніх листочків. Пропоную зібрати багато різнокольорових листочків різної форми. До зустрічі малята!